Знаєте, якщо б на самому початку, ще коли я тільки пішла навчатись манікюру, мені б дали ці три поради, я була б дуже-дуже вдячна. І, до речі, якщо ви вирішили навчатись манікюру через відео в Ютубі, в Інстаграмі, Тіктоці, то це не найкраща ідея. Тому що те, що ви побачите в відео, ніколи вам не дасть повної картини, ніколи ви її самі не здобудете. Ну, здобудете, <laughs> можливо, але це дуже-дуже важко і дуже багато часу. Так от, перша порада. Це правильний захват інструментів і те, як ми тримаємо ручку фрезера, а саме спираючись мізинчиком на пальчик, на якому робимо манікюр. Це перший момент. І другий, як ми тримаємо ножиці та накожниці. Може здавати, що мені так незручно, що я там привикла так, мені легше тримати, або ще якось. Не треба вигадувати велосипед. Ну, реально, те, як правильно, це найзручніше. Спочатку, можливо, буде не дуже, але потім ви звикнете і ви це оціните. Це перший момент. А про другий розкажу в наступному відео.